Всім привіт! Пропоную приготувати класичні смачні голубці та фрикадельки з рисом і м'ясом. Ця ситна їжа – ідеальний варіант для обіду або вечері. 100 г рису промити холодною водою. Разів 3. Та засипати його у киплячу воду з розрахунку 2 чашки води, 1 чашка рису. Варити на повільному вогні 10-12 хвилин з додаванням пів чайної ложки солі. З капусти зрізати верхівку качана, роблячи поглиблення, та залити її холодною водою. Довести до кипіння. До речі, капусту можна зварити і заздалегідь. В цей час дрібно нарізати одну велику цибулю. На середній терці натерти одну моркву. Не забуваємо про капусту, верхнє листя знімаємо, якщо воно вже м'яке. На розігріту пательню налити 50 мл олії і спочатку викласти нарізану цибульку, постійно помішуючи, підсмажити її до легкого золотистого кольору. Потім викласти натерту моркву, перемішуючи, смажити ще 1-2 хвилини. Додати 30 г вершкового масла, розтопити його і вимкнути нагрів пательні. Перекласти зварений рис до глибокої ємності, якщо залишилась рідина, треба її вилити. Додати до рису підсмажені овочі. Внести пів чайної ложки чорного меленого перцю, перемішати.
До фаршу додати 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки сухого часнику, пів чайної ложки тим'яну. Перемішати всі інгредієнти. Підготувати листя капусти, зрізав товсті волокна. З'єднати рис, овочі та фарш. На кожен листочок капусти викласти приблизно 1 столову ложку фаршу та завернути конвертиком, як на відео. Часто готую з такого фаршу і фрикадельки для того, щоб урізноманітнити меню. Змочуючи кожен раз руки у воді, ліплю фрикадельки. Роблю заливку. До 4 столових ложок кетчупу або 2 столових ложок пасти томатної додаю 3 столові ложки сметани, 1 чайну ложку солі, чорний мелений перець до смаку.
Та наливаю кріп з капусти приблизно пів літра. Добре перемішую та заливаю голубці з тефтелями. Накриваю форму спочатку пергаментом, а потім фольгою. Випікати у розігрітій до 200 градусів духовці 35 хвилин. Потім знімаю фольгу, пергамент та випікаю ще 10-12 хвилин при температурі 180 градусів. Смачні та ситні голубці з фрикадельками можна їсти зразу. Можна підготувати гарнир, макарони або пюре. Як же це смачно! Готуйте з задоволенням!